Всім доброго вечора. Замовили ось одяг з нашим брендом. Село та Сало зробила фірма. Фірма-виробник цього одягу Strong Ant. Сильна мурашка. Зараз переглянемо, що там є. Так. Так. Це ось така кофтинка. Це не знаю що. Їхня візитівка. Ось погляньте. Так, що тут ще в нас? Це фартух. І ще один фартух. Хто бажає замовити у них ще щось для своєї фірми, чи ще може.